Бажання серця мого сьогодні поділитися свідченням з мого дитинства, як через моє зцілення Бог привів мого тата до покаяння. Я зростала в сім'ї, де нас було десять дітей. Мама моя була тільки віруюча, мій тато був невіруючий. І мама нас завжди брала у дім молитви, часто співала, молилася з нами також вдома, нас учила Богу служити. Скільки пам'ятаю, нас мама малими завжди любила співати і завжди ми молилися за тата. Пам'ятаю, одного воскресного дня після зібрання ми з братом пішли за яблуками, і сталося так, що я упала і поламала собі дві руці. Права мала більше переломів, ліва менше. В понеділок ми пішли у лікарню і зробили снімки, потім поставили мені гіпс. А, і так я прийшла додому до середи. А, спати кожну ніч я не могла, дуже руки боліли, плакала. І потім у середу йшла передача по радіо, де брат призивав до молитви і казав, що хто має якусь проблему або щось больне, то поставте свою руку одну на радіоприйомника, другу там, де вас болить, і буде молитися. Отак мама нас зібрала на молитву, і ми почали разом молитися. Помню, тої ночі я вже добре спала, і на другий день вже кажу мамі, що в мене руки не болять. Мама каже, слава Богу, Бог тебе зцілив. А тоді мама покликала тата і каже, знімай гіпс з одної руки. Ну, бо тато мій зняв з лівої руки мені гіпс, помню, взяв такі ножниці великі. А, і я взяла відро з водою, могла тримати, і мене рука не боліла, слава Богу. Пройшов короткий час, і тато зняв мені з правої руки гіпс. І далі ми в лікарню так не ходили, не пам'ятаю, щоб ми більше йшли в лікарню. І моя віра як дитини дуже укріпилася і допомагала мені протягом життя, тому що Бог як зціляє, Він не лишає так, щоб якась була вада, що би боліло тебе після. І навіть коли погода міняється, то я ніколи не відчуваю, щоб мене боліли руки. І коли а, ми обращаємося до Бога з вірою, то Він чує нашу молитву. І тоді, коли мій тато побачив таке чудо у нього на очах, тоді він прийшов до Бога, так мама молилася за нього більше десяти років. Він вже почав ходити в зібрання, покаявся, заключив завіт з Богом і служить Господу. Я хочу обратитися сьогодні, якщо є хто-небудь тут, на цьому місці, у кого є якась біль чи якесь страждання, і ви, може, думаєте, що Бог не чує вашу молитву, то я вас хочу ободрити, що Бог чує молитву і прийде на поміч тому, хто прийде з вірою. Слава Богу!